Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо про державний бюджет на 2026 рік. Я вам обіцяла, що як тільки буде з'являтися нова інформація, обов'язково вам буду розповідати. Ми сьогодні з вами повернемося до розміру прожиткового мінімуму, до розміру мінімальної пенсії та мінімальної заробітної плати. Адже зовсім нещодавно в першому читанні Верховна Рада проголосувала за державний бюджет на 2026 рік. Які ж показники будуть закладені на наступний рік? Тому що було багато заяв про те, що потрібно фактично збільшити прожитковий мінімум до цифри 4700 гривень, про те, що розмір мінімальної заробітної плати в 2026 році мав би становити 12 тисяч гривень. Тож давайте поговоримо тепер про реальність, яка передбачена законом України про державний бюджет на 2026 рік. Хочу нагадати, що він був підтриманий в першому читанні. Буде ще одне голосування, потім закон, як за нього проголосують, він буде переданий на підпис нашому президенту, і з 1 січня 2026 року ми вже з вами будемо розуміти, з якими цифрами ми будемо жити наступний рік. Ми говорили з вами про заробітну плату вчителям, про соціальні виплати, про те, що закладено в державний бюджет проведення щорічної березневої індексації для українських пенсіонерів. Що ж буде з мінімальною пенсією, наскільки її обіцяють підвищити? Дивіться, для людей, які втратили працездатність, прожитковий мінімум зросте на 200 гривень. З 1 січня 2026 року буде становити 2595 гривень. Тобто ті громадяни, які зараз отримують 2361 гривню, з 1 січня будуть отримувати 2595 гривень, якщо не буде якихось кардинальних змін до голосування в другому читанні, так, даного закону. Для працездатних громадян передбачається, що прожитковий мінімум буде встановлений на рівні 3328 гривень. Знову мова йде про те, що він збільшиться в даному випадку трішки більше на 300 гривень. Також у нас зросте і максимальний розмір пенсії, тому що якщо у нас буде мінімалка 2595 гривень, то максимальна пенсія буде становити 25 950 гривень. Бачите, який розрив, навіть коли збільшується прожитковий мінімум, то відповідно розмір мінімальної пенсії він зростає на 200 гривень, то максимальної пенсії це 10 прожиткових мінімум. Для осіб, які втратили працездатність, мова йде збільшення десь на 2000 гривень. Далі, про показники для дітей зараз обов'язково поговоримо. Для дітей до 6 років Буде прожитковий мінімум становити 2817 гривень, від 6 до 18 років 3512 гривень. І взагалі загальний показник у нас буде становити 3209 гривень, зараз він становить 2920 гривень. Якщо ми з вами проаналізуємо, то бачимо несуттєве підвищення, але разом із тим, з 1 січня 2026 року обіцяють, що розмір допомоги для вразливих категорій населення, які потребують додаткової фінансової підтримки з боку держави, він буде прив'язуватися до розміру базової соціальної величини, буде від цієї суми відраховуватися, а не від прожиткового мінімуму. Ну ж, побачимо, що в кінцевому так вийде, за що проголосують і як це буде взагалі розраховуватися. Щодо розміру мінімальної заробітної плати, обіцяли про те, що вона має бути 12 тисяч гривень, про це йшла розмова, що мінімальний розмір має становити по факту в бюджеті, те, що я бачу в першому читанні, 8647 гривень. Це що стосується розміру прожиткового мінімуму та пенсії мінімальної і максимальної в 2026 році, відповідно розміру мінімальної заробітної плати. Чому важливий прожитковий мінімум, ми вже з вами про це говорили, тому що це є основа для нарахувань більшості соціальних виплат, які отримують наші громадяни. Але знову ж таки, якщо розмір допомоги вразливим категоріям населення буде прив'язаний у нас не до прожиткового мінімуму, а до саме розміру базової величини, тому що обіцяють, що з 1 січня 2026 року запрацює базова соціальна, вона вже працює, але в рамках експериментального проекту, базова соціальна допомога, яка замість одного виду допомоги об'єднає в собі декілька, і, відповідно, і буде відраховуватися розмір допомоги саме від базової величини, а він у нас більший, ніж прожитковий мінімум. Ну, подивимося, що нам принесе друге читання і чи будуть переглянуті щодо 1 січня, ще якісь будуть внесені пропозиції, чи будуть вони підтримані щодо збільшення і прожиткового мінімуму, і розміру мінімальної пенсії.